Нарешті цей день настав, і я віднесла і вже забрала свої штори з майстерні, мені їх підшили. То сьогодні будемо вішати на моє віконечко. Але перед цим, знайомтесь, це мій кіт Тім, він буде завжди зі мною. Перед цим мені потрібно щось зробити з тюлю, бо вона трішки як пожовтіла, бо довго в мене лежала. Спробую її спочатку замочити ось таким кисневим відбілювачем, в гарячій воді витримати, потім все це кину в пралку, хай ще там попереться, і будемо щось робити, будемо вішати це все на вікно. Коротше, замачуємо тюль, знову ж мій кіт лізе завжди, він це контролює, то, не дай Бог, я щось зроблю не так. Такий е, вид має моє вікно без нічого, ну, в принципі, і так е, зійде, але треба щось повісити. Так, робота починається. Чесно, не люблю вішати ні тюль, ні штори, це так, не знаю, тяжко, довго, що мені незручно було, але якось так. О, моя шкарпетка знайшлася, то на ній мій кіт спав. Це я коли відео монтувала, то й побачила. Я то думаю, де вони всі діваються. Так, уже майже робота, ну як тюль майже повісила, далі трішки тудим-сюдим і щось зробимо. Ось тепер маю такий вигляд. Не дивимося нагору, там ще не дороблено трішки, потрібно докупити ці крючочки на оцю окантовочку, але так супер, мені подобається.